Давайте почнемо з того, що розберемося, яка роль продавця у бізнесі. Продавець – це не просто людина, яка продає товар. Це експерт, який розуміє продукт, ринок і клієнтів. Він або вона – це обличчя компанії і перший контакт клієнта з бізнесом. Продавець має вміти слухати, задавати правильні питання і пропонувати рішення, що відповідають потребам клієнта. Роль продавця важлива не тільки для збільшення прибутку, а й для створення позитивного іміджу компанії. Продавець має бути не просто експертом у своїй галузі, але й чудовим комунікатором. Навички комунікації – це те, що робить продавця успішним. Вміння слухати, розуміти і реагувати на слова клієнта – це справжнє мистецтво. Хороший продавець знає, що кожен клієнт унікальний і потребує індивідуального підходу. Наприклад, хтось шукає конкретний продукт, а хтось хоче вирішити певну проблему. Завдання продавця – з'ясувати, що саме потрібно клієнту, і запропонувати йому найкраще рішення. Розуміння потреб клієнтів – це ключ до успіху. Коли продавець дійсно розуміє, що шукає клієнт, він може запропонувати той продукт або послугу, які дійсно принесуть користь. Це не тільки збільшує шанси на продаж, але й створює довіру між продавцем і клієнтом. Довіра та чесність у відносинах з клієнтом – це основа успішного бізнесу. Уявіть, що ви приходите в магазин і відчуваєте, що продавець щирий, відкритий і дійсно хоче допомогти. Ви швидше за все повернетеся туди знову. Довіра створює довготривалі відносини, які приносять стабільний дохід компанії. Чесність будує репутацію. Клієнти цінують, коли їм говорять правду, навіть якщо це не завжди приємно. Наприклад, якщо продукт має недоліки, краще чесно про це сказати. Це покаже, що компанія цінує клієнтів і готова працювати на їхню користь. Отже, довіра та чесність – це ключ до успіху з клієнтами. Один із моїх улюблених висновків за роки роботи у продажах – продавці – це перші люди, з якими будується довіра з продуктом у клієнтів, і вона повинна бути міцна і непохитна. Тож підсумуємо. Продавець – це більше, ніж просто людина, яка продає товар. Це професіонал, який будує відносини, розуміє потреби клієнтів і забезпечує їм найкращий сервіс. Навички комунікації і вміння розуміти клієнта – це те, що робить його незамінним у будь-якій компанії.